Наступний мінерал адаміт. Твердість 3,5, щільність 4,3. Ну, до речі, це те, що якраз я і говорив, що ну, в моєму розумінні було таке, що якщо твердість висока, то і щільність повинна бути, ну, більше. А тут, ну, я так розумію, що це завдяки складу металам. Ну, бачу, що в формулі в адаміті є цинк. Цинк, що це таке, що там? Ну, блиск скляний. Так, давайте, у мене його немає. Це от такий, такий. Ну і з цієї сторони такий. Ну і вироби. Адаміт, блиск скляний. Ну, тобто як скло, тут не треба пояснювати. Адаміт, гідроксиларсенат цинку. Ну, от, цинк. Свою назву мінерал отримав в честь французького мінеролога Гільберта Джозефа Адама. Ну і звідси адаміт назва. Знайшовши перші зразки в 1795-1881 році. Зелені відтінки адамітів є від з'єднання міді. Оце, до речі, то, що я казав, що в залежності, які поєднання, такі і колір іде. Зелені відтінки – це з'єднання міді, а кобальт в складі адаміта придає мінералу жовтуваті і фіолетові відтінки. Рідко зустрічаються біловаті адаміти. В ультрафіолетових променях адаміти красиво грають зеленим світлом. До речі, це треба от як визначати. Оце теж я зразу запишу, як визначати мінерал.
Ну, я маю на увазі, що, ну, в даному випадку, що от Адаміт, він грає на, ну, скажімо, в наборі у мінеролога повинен бути і ультрафіолетовий такий промінь. До речі, класна річ, я її хочу придбати, коли буде можливість, бо, наприклад, ви приїхали, ну, на морі, правда, там грають і ці ракушки, вони теж віддають ультрафіолет. Але от каміння, от ти йдеш, ну, можна навіть по дорозі йти, да, світити, і раз щось стало там фіолетовим. Ну, заграло, да, від цього проміння. Значить, це якийсь цінний мінерал. Ну, не всі грають, але є. А от адаміт грають зеленим світом. Кристали адамітів знаходять на території Англії, Франції, Італії, Греції, Турції, Колумбії, а також пустелі Атакама в Чилі. Прозорі адаміти зустрічаються в Каліфорнії, а самі крупні і багаті по кольору адаміти добувають в рудниках Мексиці. Адамін. Ну, інші назви. Адамін, тобто так адаміт, а то адамін. Кобальтоадаміт, це різновид в складі з кобальтом. Потім купроадаміт, різновид в складі з цинком міді. Олівеніт, різновид в складі з цинком. Тобто вже ми бачимо з кобальтом, з міддю і цинком. Впливає на чару уста, ну або горло, горловую, енергія чоловіча, ян, відношення до знаку зодіаку не виявлено. <clears throat> Далі. Лікувальні властивості. Ну, нервова система, йому приписують заспокійливий вплив на нервову систему, допомагаючи при стресі, нервовому виснаженні та безсонні. Потім обмін речовин. Адаміт стимулює метаболізм та сприяє загальній детоксикації організму.
Зняття болю. Деякі практики стверджують, що прикладання адаміту до тіла може зменшити м'язовий та суглобовий біль. Ну, тут чітко, ну, написано, ну, як ми вже говорили, да, робити якісь ліки або прямий масаж, або прикладання. В даний випадок це прикладання. Серцево-судинна система. Йому приписують позитивний вплив на роботу серця і кровообіг. І важливе зауваження. Адаміт є небезпечним мінералом. Він містить арсенат цинку, тому є токсичним. Вживання його всередину, навіть у формі еліксирів, або використання без належних запобіжних заходів може бути смертельно небезпечним. <clears throat> Ну і знов таки, я не буду поясняти, да, який саме з цинком, я попередньо там читав, який колір має, ну, той, що має цинк. Зеленуваті адаміти впливають на роботу легенів, серця, ендокринних желез, блакитні впливають на горло, ротову порожнину, слуховий апарат і ендокринні желези. Так, треба написати повністю. Магічні властивості. Розкриття творчості. Адаміт асоціюється з креативністю та натхненням. Вважається, що він допомагає подолати творчі блоки і знайти нові ідеї. Ну, я не буду, ну, зараз ще скажу, тобто, ну, <clears throat> яким чином, да, сам адаміт, ну, він не допомагає. А от медитація через адаміт може вам допомогти в пошукі. Це такий своєобразний, ну, любий мінерал, я його називаю, ну, як інструмент, а якщо так, то це, скажімо так, умовна антена. Антена, яка посилює ваші якісь якості. Зауважу, якщо у вас цих якостей немає, то я сумніваюсь, що якийсь мінерал зможе вам допомогти. Але, ну, теоретично це можливо.
Емоційна рівновага. Камінь використовують для досягнення емоційної стабільності, зняття тривоги та подолання старих емоційних травм. Вірять, що він приносить радість та щастя. Допомагає спілкування з навними силами. Вважається, що адаміт сприяє розвитку інтуїції та допомагає налагодити зв'язок з духовним світом. Особистий ріст. Камінь використовують для медитації. Він допомагає краще зрозуміти себе, свої прагнення та місце у світі. Адаміт як амулет допомагає в справі, успішному пошуку роботи і внутрішньому зросту.